Привіт, друзі! Хочете мати такого святкового гнома, новорічного? Тоді давайте зробимо його разом. Що нам для цього знадобиться? Найголовніше, це, звісно, ось такий капелюх. Чим більше, тим буде більший наш гном. Якщо у вас нема змоги його пошити, це з легкістю можна зробити за допомогою гарячого пістолета або звичайного канцелярського степлера. Вирізали дві отакі заготовочки, приклепали його, вивернули на іншу сторону. Тут не потрібно якісний виріб. Тут потрібна така тканина, бажано яскрава, червона або любого кольору, це не важливо. Таку білу частину на капелюсі можна замінити звичайним яскравим дощиком. Ніс, звичайне агроволокно, всередину напхнутий синтепон, і ось вона ось так мотузочкою зав'язана. Але можна зробити з будь-якого м'яча іграшкового, з пакету білого. Ніс найпростіша історія. Борода у мене ось купована така, але також можна зробити з мотузок, з яких-небудь білих або яскравих. Можна нарізати того самого агроволокна такими смужками. Так само можна нарізати білий пакет, можна зовсім зробити без бороди. Вогники. У мене вогники для вулиці, вологостійкі. Якщо у вас нема таких, то або ставте потім цього гномика десь під навісом, або без вогника. Для каркасу, дивіться, я використовую. Це у мене держаки від грабель. Якщо нема, можна будь-які три гілки відносно рівних вирубати і їх використати, тому що гномик у мене буде відносно великий, десь приблизно півтора метри. Це на розпорочки, будь-що знайшов, я їх також використаю. Назбирав наламаного вітром гілляча соснового. Ви можете придбати це, я думаю, на ялинковому базарі. Ніж, ножиці, пилка, рулетка, скотч, ось такі стяжечки, це кабельні стяжки, мотузка. І тепер головне – пропорції. Капелюх, бачите, який у мене сантиметрів сімдесят, мабуть, не менше. Звісно, що він отак буде у нас причеплений, тобто десь використовуватися буде п'ятдесят сантиметрів капелюху. Так от пропорція така. Капелюх – це третя частинка нашого гнома, не більше, можна менше. Більше не потрібно. Тому якщо у мене п'ятдесят, то мій гномик повинен бути не вищий за метр п'ятдесят. Тому і держаки у мене, знову до них повертаємося, метр п'ятдесят. Звичайний скотч. Ось так трошки розставляю ці держаки, змотую їх докупи. Ось так розтриножили його і змотали скотчем. Тепер наша задача – надіти капелюха, ось приблизно так. Зрозуміти, наскільки нам треба розтриножити майбутнього гномика, каркас для гномика, щоб наш капелюх на нього спокійнесенько надівся. Це приблизно ось так. Беремо рулетку, виміряємо, скільки у нас відстань. Відстань приблизно п'ятдесят сантиметрів. Відрізаємо три ось таких заготовочки по п'ятдесят сантиметрів. За допомогою ножовки, звісно. Беремо, як я казав, отакі П В Х стяжечки для кабелів. І починаємо стягувати наш каркас. Не треба нічого прикручувати, прибивати. Затягнули одну, не до кінця, щоб можна було трошки регулювати. Тепер другу. І ось так само продовжуємо. Беремо так стяжку, так затягуємо. Так само. Ось так. І останню так само. Тепер все вирівнюємо і затягуємо так, як потрібно. За допомогою скотчу. Я спеціально вам показую варіанти різні. Для чого? Що якщо у вас чогось нема, треба це дуже шукати. Беріть те, що є у вас на даний час. Це, це дуже просто. Досить міцний каркас, вже його не звали вітром. Скотч, стяжка, мотузка. Прийшов час обкрутити наш каркас вогниками. Починаємо знизу. Врахуйте, де у вас буде підключення до розетки. До самого низу, звісно, ми вогники не пускаємо. Вони хоч і вуличні, у калюжі їм не потрібно бути. Починаємо знизу, фіксуємо ту частинку, де у нас буде кабель виходити. А далі все дуже просто. Ми просто обкручуємо його вогниками. Ось так, за счет того, що ми йдемо знизу вгору, розподіляючи вогники, вони вниз не сповзуть, тому що ми зменшуємо розмір. Униз вони не сповзуть. І так обкручуємо всього нашого гномика. Декоруємо гілочками ялинки наш каркас. Спочатку беремо найдовші, за допомогою або мотузки, або скотчу, або стяжок. Фіксуємо їх до нашого каркасу. Додаємо тільки гілочок, так, щоб ну майже не було видно нашого каркасу, але й не загущаємо його так, щоб це не було таке прям щільне-щільне. Взяли сікатор, вирізали те, що вам потрібно тільки, де треба. Ось так додали, прикрутили і все. Щоб менше капелюха забруднити смолу від голочок соснових. Отак на нього я навдягну пакет, затягну його скотчем. Починаємо з бороди, надягаємо бороду, прив'язуємо носа, вдягаємо капелюха. Ось такий красень у нас вийшов. Дивіться, який він дуже-дуже привабливий. Зараз я його встановлю в місце, де він буде стояти. Потім ми дочекаємося темряви. Ну і, звісно, подивимося, як він виглядає вночі в темряві. Ось так, друзі, буде зустрічати моїх гостей цей казковий гном. Виглядає він дуже казково і дуже, дуже мені подобається. Святковий. Снігу в цьому році, на жаль, нема і вже й не буде на Новий рік, але ось такі, ось такі вироби, звичайно, додають настрою, додають святковості. Мені дуже-дуже подобається. Принцип, ви зрозуміли, гнома можна зробити невеличкого, маленького, такий, що можна поставити у хаті. То вже як ви сфантазуєте. На вулиці темно, а зараз спробуємо включити ліхтарики. Ось так виглядає наш гномик в ліхтарях. Ось такий неймовірно красивий, казковий. Мені дуже-дуже подобається, друзі.
Ось так виглядає, друзі, наш гномик. Дуже яскравий, дуже-дуже святковий, дуже кумедний. І збоку, і спереді. І ось так він святково виглядає у темряві. Дуже казково. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Всім нам я бажаю міцного здоров'я та довголіття, з прийдешніми вас святами. Хай цей рік буде щасливіший за минулий, скорішої нам перемоги. Слава Україні! Слава З С У! До побачення! Хай вам щастить!